Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні хотів би розібрати таку тему, яка стосується багатьох українців в Польщі, а особливо у нас, студентів, це покупка машини. Сьогодні ми розберемо, чи справді дешевші машини в Польщі, ніж в Україні. І друге питання, чому я не купую машину в Польщі? Ну що ж, поїхали!
Чекайте, як можна забути зніматися?
Ну а розпочнемо ми з історії. Хто не бачив відео, те, як ми гнали Audi A4 B6 1,8 турбо бензин, можете подивитися, тут буде силочка на відео. Після того, як ми гнали ту машину, мені багато в коментарях та і так люди питали, чому я не купую собі автомобіль. І я тоді задумався, справді почав шукати, а машини взагалі-то тут дешеві, чесно кажучи. Хто не бачив, скільки коштують тут автомобілі, зараз ми все це проаналізуємо. Порівняємо ціни як в Україні, так і в Польщі. Сідай туди. А зараз ми порівняємо ціни на автомобілі в Польщі і в Україні. І візьмемо такі автомобілі, як Golf 5, Шкоду Октавію і ту саму Audi A4 B6, яку ми гнали. Перше будуть сайти з польські, а далі будуть українські. І подивимося, які ціни в Польщі та в Україні на такі машини.
Угу. Чітко.
Як ви бачите, ми зараз я на OLX, це польський OLX. Тут ми подивимося зараз першу машину нашу, це Golf 5. Які ціни, оскільки вони варіюються. Ось пішли гольфи. Так, тут ми не будемо розбирати кожну машину і дивитися це зрозуміло. Просто подивимося в середньому, скільки коштують машини. Бачите, від 5 і, ну, хай візьмемо, ну, до 10. До 10, як ви бачите, а в середньому 5-6 тисяч. Ну, звісно, є і кращі варіанти, от це 13, там. Да, ну беремо від, хай буде від середня ціна 6-7 тисяч. Зависимо трохи. Зависимо. І щоб ви орієнтувалися, по чому у нас долар, беремо, дивимося, 1000 доларів. 1000 доларів це 3663 тисячі злотих. А 7 тисяч злотих Даже давайте 8 візьмемо. 8 тисяч злотих. Це 2100, ну, 2200 доларів за машину в Польщі. Зараз я знаходжуся на українському сайті. Зараз подивимося ціни на Гольфа 5 в Україні. І ще раз хочу повторити, я не кажу, ми просто дивимося машини, яка ціна в Польщі порівняно з їхніми зарплатами, да? І яка ціна в Україні порівняно з нашими зарплатами. Якщо б взяти, перевозити ці машини з Польщі в Україну, да, там буде розтаможка і ну, зрозуміло, що машина обійдеться так само, як в Україні. Але я просто кажу, що якщо взяти тут з цими зарплатами, да, простому якомусь хлопцю, студенту, який піде просто на якийсь завод працювати, він за місяць зможе купити собі машину. В Україні так не можна зробити. В Україні, як ви бачите, на Гольф 5 ціна від 3600, от є 5100, 5, 400. Ну, як ви бачите, немає такої середньої ціни, от один, що похоже щось до Польщі, немає такої середньої ціни, як в Польщі за 2200 доларів. Немає. Це вже третій, ну от, щось похоже, да? Але ми не знаємо, що з тою машиною, це ми читати не будемо про неї. Добре, йдемо далі. Далі в нас йде Шкода Октавія. Ну що ж, ми зараз на сайті знову OLX, дивимося Шкоду Октавію А5 в Польщі. Дивимося. Що у нас тут по цінах? Дивіться, 2006 рік 5000 злотих. Це який рік? 2008 6 тисяч злотих. Ну, 6 тисяч, як ви бачите. Сьомі роки, сьомі роки, 6 тисяч злотих. 6 тисяч злотих. Добре, перейдемо зараз на український сайт. А зараз ми знаходимося на українському сайті і дивимося, що тут у нас по шкодах. 6 тисяч, ну це у нас рік 9, це 9 рік. 8 рік, от, 2400. 9, 3, 4, ну це вже... От, 6 рік, 4600. Сьомий рік, от, такі, як ми дивилися, по 4000 продаються. Це у нас 10, 11, от, 5, 5000. Шостий, от, ну 4 тисячі, 5 тисяч доларів. В Польщі та машина коштує 6 тисяч злотих. Як ми дивилися, 1000 злотих це 3 тисячі з чимось, ну, до 2000 доларів можна знайти машину Октавію 5 в Польщі. Тут в Україні не знайдете, тут треба 4 тисячі доларів. Дивимося Audi 4 B6 в Польщі. Що у нас тут по ціні? Як ви бачите, дивимося 8 тисяч, 6300, 4500. Як ви бачите, до 10 тисяч злотих можна знайти непоганий варіант. До 10 тисяч злотих. Це десь 2,5 тисячі доларів. До 3 тисяч доларів. А в Україні у нас ціна, переводимо в долари, варіюється від ну, 3 тисячі, від 3 до 4, до 5 тисяч. Ну, як ви бачите, нормально, якщо взяти машину, це 4 тисячі доларів. Audi A4 B6. Ну, це не на всі марки і не на всі автомобілі. Якщо взяти, наприклад, Golf 6, то ціна буде така, як в Україні, така, як в Польщі, приблизно така сама, як і в Україні. Але на такі старіші от машини, з новими я не знаю. Ну от.
Ну що ж, як ви бачили самі на відео, автомобілі в Польщі є дешевшими, ніж в Україні. Але давайте врахуємо, що найбільші витрати на автомобіль в Польщі підуть після того, як ви його купили.
Найбільшу проблему.
А це зараз ми і розберемо.
Не дергай руль.
Все?
Да.
Після того, як купили хлопці автомобілі, я почав шукати свій варіант. Але через певний період часу виникли деякі обставини, і хлопцям прийшлося платити за страховку. І, чесно кажучи, коли я почув, скільки коштує страховка на такий автомобіль, я зрозумів, що машини я купувати не буду.
Камера, мотор.
Ну що ж, після того, як ви купили автомобіль у Польщі, не забувайте, що вам прийдеться платити за страхування. За страховку цього автомобіля, ні, страховка на цей автомобіль обійшлась власнику в ціну цього самого автомобіля. А на Audi, яку ми гнали, ціна була 3000 злотих. Ну, трішки менше за половину суми цього автомобіля. Якщо взяти ціни на страховку в Україні, то різниця буде колосальна, тому що приблизно страховка в Україні коливається від 2 до 5 десь, ну, в залежності від мотору і так далі. А тут це враховується ваш стаж, скільки вам років і так далі, мотор і так далі. І ціна ще буде великою через те, що ми є не громадянами цієї країни, і тому у нас страховка буде великою порівняно з Україною. Ну і друге, що ми беремо, це ремонт автомобіля, а він є в Польщі дорожчий, ніж в Україні. Тільки через...
А він є дорожчий в Польщі, ніж в Україні, тільки через те, що тут дорожче життя. Ну це, напевно, все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Тому я вважаю, що поки я автомобіль не хочу купувати, тільки через те, що, ну, немає потребності в ньому тут, тому що в університет недалеко ходити, роботи в мене немає, щоб їздити по Радому. І просто їздити з друзями, чесно кажучи, не хочеться витрачати такі великі кошти на автомобіль. Зараз студентські роки, коли стипендія не така вже й велика порівняно з розходами на автомобіль. Ну і також, якщо щось вам не сподобалось у моєму відео, або ви хочете поділитися якоюсь інформацією, пишіть це в коментарях, доповніть мої слова. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.